Автоматизація процесів. Уже прийшло у мені. Треба розпаковку зробити. Сканер штрих-кодів. Такий сканер у нас буде. Такий сканер принтер. І взяв такого, ну, ой, ноутбук. Lenovo. Такого плану на прикасову зону для касира. Довго вагався, що брати, ноутбук чи моноблок, тому що у нас в деяких магазинах є моноблок, воно набагато, ну, зручніше, більше екран, менше займає місця, ну, відносно. Але є один великий мінус. Коли нема світла, він зразу перестає працювати. А ноутбука один великий плюс, що якщо світло пропало, то години десь до 3, до 4 він ще буде автономно працювати. Таке. Завтра будемо встановлювати нові програми.